Армії допомогти українській готовий? Всіх, хто завітав на мій канал, я прошу підписатися та поставити лайк. Я буду дуже вдячний. Схуючанська. Так, він долбойоб, який розповідає все. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Ви з України?
Нет?
Ви з Росії?
Да.
З якого міста ви? З якого міста? Місто, місто. Таун.
А я вас язык плохо понимаю. Из какого места?
Город, город. Город какой?
Город Воронеж.
Воронеж, добре. Так, ви готові допомогти українській армії?
Украинский что?
Армії допомогти українській готовий?
Помочь украинской армии, я понимаю.
О, молодець, дійшло, дійшло, супер.
Ну, а чем я могу помочь?
В тебе є PayPal, може, якийсь? Може, якась карточка файна, яка працює. Вас же там все заблокували, я так розумію.
Может быть, есть.
О, ну добре, ну добре. Зарплату отримав вже? Чи ще чекаєш на зарплату? Ну, давай швиденько, відповідай. Готовий чи не готовий? Якщо не готовий, то йдеш за кораблем. А якщо готовий, то супер. Буде дуже добре.
<laughs> Слушай.
Ну що сталося? Чого ти смієшся? Я не розумію. Треба або допомагати українській армії, або не допомагати.
Не, подожди. А ты кто? Откуда ты? Хоть назовись.
Яка різниця хто? Я задав тобі питання, на яке ти не даєш відповіді. Яка тепер різниця, хто я? Ти не даєш відповіді. Який діалог може бути далі? Скажи мені, це ж етикет, ти знаєш, етикет по-вашому.
Слушай, чувак, я тебя разъебашу нахуй просто в щепки.
Ну, давай, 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 слухай уважно.
Чувак, я тебя разъебашу в щепки просто.
Ти питання отримав. Роз'їбашиш ти свого папу, коли будете разом бухати.
Я твой нос нахуй в щепки разъебашу.
Ей, давай, кажи, будеш чи не будеш? Не будеш нахуй. Давай, давай, долбойоби перед тобою і за тобою дуже багато. Давай.
Давай тебе в
Нахуй. Ясно.